Ворота надії – саме так перекладається назва міста Петах-Тіква, де збірна України у матчі з Ізраїлем має подарувати надію на успішний виступ на Євро. Місця для експериментів вже немає. Підготовка до чемпіонату Європи вийшла на фінішну пряму. Експерименти закінчилися, але команду ще будувати і будувати. Наприклад, лінія нападу. Її Олег Блохін певною мірою з огляду на власну славну кар'єру гравця оцінює особливо критично.
Еще не Артем Милевский и Андрей Воронин, они не сыграли так, как они играют в клубе, не сыграли так в сборной. Играю всю жизнь впереди, я мог один решить результат игры. После меня потом Шевченко, у нас нет такого нападающего.
У першому таймі матчу з Ізраїлем лінію атаки склали Воронін і Девич. У другому схема нападу українців трансформувалася на гру з одним форвардом Мілевським. Але, як і раніше, не від вістря атаки йшла найбільша загроза воротам суперника. Правий фланг Гусєв Ярмоленко, лівий інсайд Коноплянка. Саме завдяки ним склалася перевага українців, і саме вони записали на свій рахунок по голу. Перший тайм взагалі склався для синьо-жовтих дуже вдало. два нуль, і навіть вітер був за нас.
Нам повезло то, что при определении во- ворот у нас был жребий выбора. Если бы мы, если бы мы попали бы против ветра, игра могла пойти совсем по другому ключу.
Але після перерви настав час поговорити вже про захист. Через пошкодження довелося замінити Хачеріді, а Мандзюк припустився кількох грубих помилок. Його взаємодія з Михаликом бажала кращого. Таке сполучення в захисті – вимушений експеримент Олега Блохіна.
Игра товарищеская, ну что тут так нервничать. Можно списать на нервы, можно это, но все-таки же надо показывать игру. Если так мы выйдем на чемпионат Европы, то охо-хо, <laughs> совсем плохо будет.
Хай там як, а загалом гра збірної залишила наставника задоволеним. Ізраїль перемогли три два, надія живе.